І сьогодні у партії простих людей Сергія Капліна заявили про намір відкликати свого депутата. Як ідеться в оприлюдненому повідомленні, на десяте грудня призначені збори Полтавської обласної партійної організації стосовно розгляду питання про внесення пропозицій щодо відкликання депутата Полтавської міської ради Кислова Ігоря Миколайовича за народною ініціативою. Як повідомив нам у телефонній розмові лідер партії Сергій Каплін, серед причин такого кроку порушення, допущені Ігорем Кисловим під час перебування на посаді керівника одного з підрозділів міськвиконкому. Прокоментував цю ситуацію і сам депутат міської ради Ігор Кислов.
Пояснення цього, цього моменту, що я не хочу бути посипакою Мамая, я не хочу виконувати вказівки Капліна Сергія, які тільки провокують на збагачення певних людей і, і носять корупційну систему. Я не хочу бути дотепним до цих всіх справ, які, я вірю, колись будуть, е, ну, так сказати, <laughs> ну, по, по, почати проти е, системи, яку создав Олександр Федорович Мамай.
Нагадаємо, майже рік тому, тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочала процес відкликання депутата міської ради Юрія Бублика.